Так, сьогодні у нас сьоме вересня. Ми знаходимося в садочку нашого друга, фермера з села Клішківців Василь Музика. Пару років назад цей фермер брав у нас окулянти, новинки інжирного плоского персика під назвою Плейн Топ. Я зараз знаходжуся коло цих дерев. Пройшло два роки, щоб ви розуміли, на цьому місці висаджувались окулянт, це тільки щеплена підщепа. І через два роки ми маємо ось такий результат. Це у нас лінійка плейнів взагалі вважається найкраща, я думаю, що в світі. І тут у нас сорт, заключний сорт по терміну дозрівання Плейн Топ. Лише подивіться на загруженість цього дерева. Звичайно, що на цім дереві йде перегруз, тому що забагато плодів він заклав, і тому середній розмір в середньому десь сто грам. Але у нас є на цій ділянці дерева, ну, дерева, де трошки рідші плоди, і є навіть екземпляри, я думаю, що під двісті грам, а буває навіть і більше. Лише подивіться на цю красу. Ідеальний, ідеальна форма для інжирних персиків, тому що воно не розтріскано, воно іде сухий відрив. І я думаю, що плоди станом, зараз у нас іде технічна зрілість, плоди ще спокійно мінімум тиждень можуть ще висіти на дереві. М'якоть ще зелена, тверда і хрустяща. Але незважаючи на все це, вона вже має солодкість. Пройдемося трішки далі. Ось ми бачимо знову. Я спеціально показую для того, щоб ви не думали, що там вибрали одне якесь дерево і з всього ряду і показали. Ось дивіться, тут маємо інше дерево. Оце трошки маленьке там було, зайцями погризане. Ось тут є взагалі менше плодів, але все одно. На загруженість можна бачити з того боку, тобто десь були менші дерева, десь більші, але нема такого дерева, яке би не було, скажімо так, по максимуму загружене плодами. Тобто сорт на рахунок урожайності і на рахунок валу з площі, я думаю, що це один з лідерів серед інжирних плоских сортів персика. Ось подивіться. Неймовірна краса. Плоди мають дуже гарні зовнішні характеристики. Однак цей сорт потрібно більше проріджувати, тому що воно закладає по максимуму. Тому потрібно, коли робиться проріджування, я думаю, що десь п'ять плодів максимум лишати на одній гілочці. Крім цього, в нас цього року обмежена кількість саджанців цього сорту. Хто бажає мати в себе таку красу, вже можете передзамовляти. Посилання на сайт буде під відео.